Покажу вам собачок, які приїхали до нас зі сходу. Декого забирали з подвір'я, декого забирали з вулиці, декого забирали з-під руїн. Вони вже трошки такі адаптовані, волонтери там вже їх трошки соціалізували, вони вже заспокоїлися. Як тільки приїхали до нас, ну трохи був такий стрес, боязнь, але вже нічого, вже йдуть гладитись, нюхають, ми з ними знайомимося. Бетмен.
В основному ми доглядаємо за тваринами. Ну, важко, дуже важко, тому що нас залишилося мало. Ну, нам ніхто не допомагає. Ну, один одного ми підтримуємо, але дуже хочемо, щоб люди були людьми і нам просто допомогли. Бо тут дуже багато тварин, 300, ще 20 приїхало. І ми не можемо собі дати раду. Нам дуже
В березні місяці я вже звільнилася з роботи. Відпустити мене не можуть, я вже хочу так, як волонтер, тому що нема кому працювати. Лишилася ота жіночка маленька і друга я. Хлопці, які прийдуть, зразу їх, поки по дорозі або на роботу, або з роботи під'їжджає військкомат і забирає. Ну, я нічого не можу сказати. І там треба, тому що мої діти також там. Ну, але такого ловити посеред дороги, щоб людина не могла навіть зайти додому і сказати «вибачте», щоб можна було тих принаймні 2 тижні, щоб підшукати когось іншого. Тому що ніхто не ви бачите, робота нелегка.
Загалом на притулку знаходиться 18 тварин зі сходу, з різних міст. Куп'янськ, Харківська область, Вовчанськ. Цей приїхав трошки раніше. Патрон! Патрон! Дуже добрий, активний до людей, взагалі цілком соціалізований собака. Має страхи, до прикладу, якщо б'єш десь по якійсь мисці або по блясі, щоб дзвінкий звук, він просто зразу лягає. Чотири лапки в різні сторони, він зразу лягає. Це наші хлопці теж новенькі. Джек, чорненький Джек, Дарвін і там в буді Барі. <clears throat> Усі три кобелька кастровані, молоді. А цим хлопчикам до 2 років. Дарвін сіренький, він ще такий боязкий, він ще не привик, він ще в стресі в нас сидить. Але нічого, <clears throat> надіємося, що хтось відкликнеться, надіємося, що ми прилаштуємо бодай би частинку тварин, які потребують дім, які вже настраждалися, і віримо, що їм дадуть другий шанс. Місто фінансує стерилізацію і вилов тварин. Все решта, що в нас світло, бензин, транспорт, ремонт, зарплата працівників, корми, лікування клінік – це все йде за благодійні кошти. Ми постійно пишемо пости на наші потреби, шукаємо донатів з-за кордону, тому що наше місто не має можливості донатити і утримувати цей притулок. І тому ми постійно в пошуку. Багато звертаються, телефонують, звертаються, але просто ми не в силах прийняти, тому що ми не маємо де садити і не маємо ким це обслуговувати.
Більше проблеми це люди, тому що зарплата мінімальна і дуже важко, робота специфічна з собаками, не кожен зможе працювати, хтось боїться, хтось не хоче, і за таку мізерну зарплату не кожен піде. Це піде людина, яка любить цих тварин.
Це просто увага їм. І нічого тут не треба вигадувати, бо робота в загальному не важка. Тільки треба більше людей. Просто, щоб ми собі сформували зміни, щоб ми могли розділити то, щоб я мала відпочинок, і моя партнерка теж. І все буде, ну, все буде Україна, як кажуть усі, правильно? Просто нам треба кілька людей. Нічого страшного нема. Просто я вам ще раз повторюю, тварини тут усі соціалізовані, всі йдуть до рук, всі прекрасно. Не треба боятися, є люди, які приходять, бояться собак. Ну, багато з них вже тут працювали і працюють, які боялися собак, тому що їм показала, розказала. Якщо б людина хоч одна прийшла, кілька разів прийшла, подивилася, допомогла і познайомилася з ними, вона би зрозуміла, що це не є така проблема. Просто треба фізичної, ну, допомоги.